Так, друзі, маємо таку машину Фіат Добло. На ремонт приїхала заміна порогів. Тут ми будемо варити лише кусок бляхи. З тої сторони вона менш більш нормальна. От там тої буде тяжче. І робимо ми так. Пороги є готові. Тут живе місце. Ржавчини нема. Посверлили дюри. Тут теж будемо підчищати все. Порог обрізати і до сих пір будемо міняти. Тут точечно заваримо, підчистимо. Потім скловолокнистою шпакльовкою затягнемо і клієнт хоче під бараник. То на дверях чіпати ми не будемо. Клієнт казав не чіпати. Так воно виглядає вирізаний поріг. Тільки спереду треба підсилювач. Тут підсилення таке є. Ті місце домкрат підставляється. Там одна бляха йде, то друга, там шпара, і того кусочок треба буде. То одна, то друга. Тут той кусочок треба буде варити, позачищати і приварювати порог. І теж ще будемо робити цю арку. У нас часу обмаль, але по мірі можливості, якості не вимагають, ноби краси. Тут не дуже треба, але треба трошки чуть-чуть поправити. Дякую, що дивитесь, кому цікаво.